Всім привіт! Сьогодні буде обзор на олівці. Перші я вам покажу ось такі. До них входить ось така жовта гумка. Ще до них входить ось така фіолетова стругачка, щоб робити їх гострими. Є заправки кольорові і прості олівці. Зараз я вам показую кольорові. Зараз відкрию і покажу, які вони є. Тепер я беру заправки до простих олівців. Відкриваю. Всередині вони йдуть ось такою паличкою. Настав час до самих олівців. Вони вже йдуть заправлені. Ось так вони виглядають. Вони зелені і червоні кольором. Беру один і все буду показувати на ньому. На кінці олівця є ось така стругалка замість гумки. Щоб вийняти олівець і почати писати, треба нажати на ось ту стругалку. Тоді він почне вийматися. Виймаю я скільки, скільки мені потрібно. Зараз покажу, як він малює. Малює добре, зараз протестимо гумку. Як видно на екрані, гумка стирає дуже добре, не остається слідів, але залишає дуже багато мусору. Якщо вийняти стругалку, то ми побачимо, де можна заправити олівець.
Настала черга до залізних олівців. Вони різної товщини. два крапка нуль, нуль крапка дев'ять і один крапка три. Якщо відкрутити перед, то ми побачимо ось такий кінчик. Якщо відкриємо зад олівця, де нажимати, щоб вийнявся він, ми побачимо, куди вставляти заправку. Щоб відкрити олівець, потрібно нажимати на кінчик олівця. Я його достала до певної товщини, яку мені потрібно, і зараз я його наточу, щоб він був гострий. Пише він добре. Такі олівці можна купити по ссылці в описі. Пробуємо стерти гумкою. Стирається добре, теж не залишає слідів. Мені олівці сподобалися. Підписуйтесь на канал і всім пока!